Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян, ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа і тележурналістику. Якщо цікаво, залишайся з нами. Поїхали! Насправді то дійсно цікаво, тому що сьогодні наша тема буде знову про мову. Мова, промова, голос, річ. А точніше, ми будемо розмовляти, чому у вас все ще не мова вашої мрії. Тут я маю на увазі, чому ви ще не маєте таку мову, можливо, ви її обесцінюєте, або якісь причини, які вам не дуже важливі, так? Тобто ви навчите, ви навчитесь мові, промові просто тому, що вважаєте це неважливим, так? Це буде один з підпунктів. Ми зараз про це все поговоримо. Я вже розповідала в своїх попередніх відео про те, взагалі, як розвивати свою мову, промову, голос, дикцію і так далі. І це буде корисно як і людям будь-якої, з будь-якої сфери, будь-якої професії, я так і телеведучим, і тим, хто працює в кадрі, тому що тим, хто працює в кадрі, це дуже важливо, надзвичайно важливо. Можете подумати ви, у нас може складатися враження, що мова, промова, вона важлива тільки тим, хто знімається в кадрі, камері, там блогерам, телеведучим, тим, хто працює в телевізорі і так далі, і тим, хто виступає. Але насправді це не так. Мова може бути корисна усім людям. І перший пункт, чому ви ще не маєте мови своєї мрії, це відсутність. Відсутність розуміння, що мова дає результати. Ви вважаєте це не таким важливим. І це помилка. Можливо, ви відкладаєте це на потім, ви такі: о, класно, я хочу розвинути цей навик, але поки що в мене в пріоритеті щось інакше. Наприклад, краще пройду курси по заробітку, аніж по тому, як покращити свою мову промови. Або не обов'язково купляти курси, може просто там по інтернету вчитись, але про навчання в інтернеті ми поговоримо трішки пізніше. І, звичайно, що я вас розумію, тому що дійсно може бути в якийсь момент важливіше почати заробляти або щось так, ну, щось інакше, так? Але ні в якому разі не, не треба відкладати це на потім, потім і потім. Тому що, по-перше, мова, промова, саме вона дає вам результати в будь-якій сфері вашого життя. Тобто навіть в заробітки. Мова допоможе вам заробляти. В чому це проявляється? Як ця мова допоможе мені заробляти? А ось так. По-перше, так як ви себе показуєте, так вас люди і оцінюють. Наприклад, якщо ви будете розмовляти ось так, то це вже такий знак, що, що ви заслуговуєте більш меншу посаду. Це якщо так прям все перебільшувати, але насправді воно так і є. Просто багато людей думають, ну, добре, я розмовляю, як розмовляю, я ж вмію розмовляти, і навіщо мені розмовляти прям якось неймовірно, красноречиво, навіщо мені розмовляти чисто, класно, з голосом. Якщо мене і так розуміють, я і так можу формулювати думки, висловлювати їх, в цьому в мене проблем немає.
І я не буду з цим спорити, тому що так, дійсно розмовляти ви вмієте. Але мова йде про те, як ефективно ви це робите, як ефективно ми це робимо, <laughs> як ми ефективно розмовляємо, тому що саме ефективність цього навичку допомагає нам. Мова – це такий навичок, як, який ви сьогодні освоїли, який ви сьогодні прийняли і будете використовувати на протязі всього життя. Не сьогодні, мова ставиться також за деякий час, наприклад, на місяць, але вона буде працювати на вас все життя, в тому числі і в заробітку, і просто спілкуванні, і в роботі в кадрі, в чому ви захочете. І, по-перше, ви повинні дійсно зрозуміти, що це важливо. Якщо ви будете відноситись так, як прикраса, якась голос, голос це так, потім це лише для прикраси, тоді ви будете відкладати, нічого з цим не будете робити, і саме тому у вас не мова своєї мрії. До речі, а чи задумувались ви, що всі люди, які мають успіх, вони мають і гарну промову? Тобто чітку дикцію, такий поставлений голос. Розумієте, про що я? Відкладати все на потім – це помилка. І ця помилка навіть не тільки в мові промові, а в принципі по, по життю це помилка. Але в нас сьогодні не психологічне відео, а трішки в інакшому напрямку. Тому задумайтесь, скільки ми упускаємо від того, що просто не розуміємо навичок цієї мови і промови. Зараз вже до двадцять двадцять четвертого року насправді це становиться все більш популярним. Все більше людей розуміють, що так, це дійсно важливо. Розуміють, скільки ми упускаємо, не розвиваючи цей навик. І наскільки він важливий. Просто декому не так сильно він потрібен, як комусь інакшому. Дійсно, є деякі люди, які самі по собі так розмовляють чітко, поставлено, впевнено, а є ті, в кого з цим проблеми. Ось ті, в кого з цим проблеми, вони повинні працювати над своїми помилками, а ті, хто, в кого все нормально, вони можуть лише покращити це навич, цей навичок. Тобто і тим, і, наш, і інакшим людям буде корисно займатися мовою і промовою. Є ще один такий міф, що знов-таки розмовляють так лише талановиті люди, наприклад, телеведучі, так, вони вміють так розмовляти, вони, ну, їм це дано. А ви, ні, ви так не зможете, це взагалі не ваше, я із інакшої сфери і так далі. Але це також помилка. Навіть не знаєте, який є потенціал у кожної людини. Абсолютно у кожної людини є потенціал на те, щоб розмовляти класно. Прям так, як ви хочете. Але, наприклад, вам не дозволяє бюджет, або ви не хочете витрачати на це кошти. І ви вирішили готуватись в інтернеті. Як готуватись? Ви вирішили <laughs> навчатись в інтернеті. Таки, ми розмовляємо про те, чому у вас все ще не мова своєї мрії, тому наступна наша помилка – це те, що ви починаєте навчатись в інтернеті, знаходите неправильні методики, неправильні вправи, тобто ви виконуєте їх неграмотно, тому що на Ютубі дійсно багато таких помилкових або недостатньо десь інформації, а ви думаєте, що цього достатньо. І знаходити, фільтрувати те, чому ви навчаєтесь, також потрібно. Але ви ж не експерт, ви не знаєте, що правильно, що неправильно. В мене на ютуб-каналі є відео про мову і промову, які я, в яких я зібрала Багато вправ. Я їх відфільтрувала, і ті, що я в інтернеті знайшла, тому що багато займалась в інтернеті, коли не хотіла також витрачати на курси кошти. А потім я ще й курси проходила, і з цих курсів я також відфільтрувала, що дійсно найбільше допомагає, на мою думку, особисто на мою думку. І там ви можете дійсно знайти багато корисних вправ. І найголовніше – це слухати і робити це правильно, дуже акуратно, безпечно. Ці вправи вам дійсно допоможуть, якщо, звичайно, їх робити регулярно. Навіть якщо ви вже трішки послабили свою промову, то краще хоча б один раз в неділю повторювати е, ці вправи. Наприклад, один раз в неділю все ж таки зробіть цю зарядку, цю розминку для голосу, для дикції і так далі. А якщо ви тільки починаєте, то краще це робити кожного дня з самого ранку, тому що голос і дикція в нас сильні зранку насправді. Якщо ви зробите з самого ранку ці вправи, цілий день у вас буде такі класні мови, дикція, промова. Який висновок ми можемо зробити? У вас ще не мова своєї мрії, тому що ви ще не відзнали цю важливість мови і промови в житті, тому що ви нерегулярно виконуєте або неправильно. Тому якщо ви дійсно взялись за цю мету, поставте її і щось робіть. Робіть вправи, і у вас обов'язково все вийде, тому що мова своєї мрії, мова розмовляти класно – це не важко. Взагалі не важко. Просто треба в один момент за це взятись, і потім вже все піде як потрібно. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне і цікаве. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.